У Луцьку гіпермаркет «Там Там» звинуватили у продажі білоруських товарів. Проте адміністрація звинувачення відкидає та називає це звичайним вкидом. За інформацією сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», вісімнадцятого червня в одному з місцевих інстаграм-пабліків з'явилось відео Назара Самчука, на якому автор демонструє упаковку з чипсами «Крекс». Усі маркування на продукції російською мовою. На тильній стороні коробки є написи «Мінська область», Мінський район.
Магазин Там Там, той, що біля Порт-Сіті. Чипси з вкусом паприки, з вкусом сира, з вкусом сметани і лука, з оригінальним вкусом. Дивимося далі. Мінський, Мінська область, Мінський район. У мене питання, ви що,
Однак вже дев'ятнадцятого червня на офіційній сторінці гіпермаркету «Там Там» в інстаграмі опублікували спростування до попереднього відео. Працівник мережі Олександр Львовський розповів, що імпортні чипси у них справді є, проте на етикетці українською мовою пише, що країна-виробник насправді зовсім інша.
Починаємо виховувати собі толерантних і критично мислячих людей. Ми полюбляємо вашу увагу до нашої мережі і розвінчуємо декілька міфів. Так, у нас є е, імпортні чіпси, на яких позаду українською мовою написана уся необхідна інформація. Що потрібно зробити, так це уважно дочитати до кінця і побачити, що там написано «Виготовлено в Малайзії».
Також працівник мережі зазначив, що людям варто перевіряти усю інформацію, яку вони бачать у соціальних мережах, та не вестися на вкиди, які там бувають.
Ну а все, що написано тут що інше, як країни, в яких продається ця сама торгова марка.